От. Але на сьогоднішній день, значить, ми збираємо їх і розказуємо, що то, що тариф буде рости, то одне діло, а на сьогоднішній день деякі житлові будинки взагалі не мають такого внеску. От у них немає пільговиків, їм не потрібно ці всі документи, і вони тільки збирають тоді, коли їм потрібно. От вони збирають, допустим, по 5 гривень з квартири на заміну лампочку, там те, ви зрозумієте, ми їм зробили практично такі, покрівлю ми зробили, отмостки є, дворника вони наймають, йому заплатили кошти, і немає стабільного внеску. Оце одне питання. В других, допустим, 65 копійок з квадратного метра, як був колись там тариф у них, так він і залишився. Як інші ставлять рубль 20 є. Тобто, якщо ми говоримо про створення служби замовника, то це потрібно, щоб кожне ОСББ платило певну якийсь відсоток для утримання цієї служби замовника, тому що там должен бути юрист, паспортист, да?
Вы сидите рядом с Ларисой Михайловной, пообщайтесь с ней. Она знает, как это делать.
Юрист, паспортист і так далі. І ви знаєте, коли ми починаємо їм сьогодні говорити, вони говорять, ми не можемо збільшити внески, ми не можемо людям це пояснити. Ми йдемо, поясняємо, всі розуміють і тим паче говорять, що ну, це колись буде. І от на сьогоднішній день служба єдиного замовника поки от в такому состоянии, що я чому цю тему і взяла, тому що вона у мене не вирішується. І для того, щоб
Вы новый зам у нас, поэтому вы, чтобы не наступать на грабли тех своих коллег, которые уже наступили несколько лет назад, общайтесь.
на граблі.
Вот эта встреча как раз ваша. Служба единого замовника решилась в Баштанке и в Новой Одессе, создав ассоциацию. Они стали службой единого замовника.
Ну, ви знаєте, у нас асоціація є, але вона ж тільки трошки тепер їй нужно поміняти направлення, крім того, чим вона займається, але или на базі цієї, или створення іншої.
Ну, надо у Юрия Ивановича отпроситься на субботу-воскресенье и поехать в эти два города и у них забрать информацию.
Да. Ну, от на сьогоднішній день я хочу вам просто сказати, що коли ми збираємо за круглий стіл всіх наших 52 ОСББ голів, да? Ну, буває там декого немає, але на сьогоднішній день вони дають таку інформацію, що у них є один передає другому, або там той же самий електрик, або той же самий сантехнік і дворник.
А, вот так.
Вони мають декілька ОСББ одних і тих самих фахівців. Тобто, не, як би сказати, нелегально вони це вже, у них це все є.
Это прямые договора, скажем.
Да, це прямий договора.
Что нелегально?
Вот. Ну, я маю в виду, що
Они не приняты в штат, но вы заключен договор. Платится за те услуги, которые предоставлены, а не просто платится заработная плата за не знаешь за что.
да. Однозначно. Да.
За якісні однозначно послуги. Тому навіть двірник є, допустим, на один житловий будинок, там, де велика територія, а є, допустим, на 5-6 житлових будинок один двірник. І на сьогоднішній день, да, є у них теж проблеми, вони приходять, це в основному, звісно, самі більші проблеми, це зв'язані з каналізацією, все остальне в нас вода подається цілодобово, так, тут немає сміття, вивозиться теж, тому що це окремі послуги, це в їхні тарифи не входить, в їхні внески це не входить. Тому, да, ми над цим питанням працюємо, це добре, але на сьогоднішній день, ну, отак є такі проблеми. Може, ви знаєте, як в зв'язку з тим, коли приймуть закон про житловий кодекс, і там написано, в проєкті написано, що створити ОСББ за один рік, то це якось підштовхне і тоді і треба буде, понімаєте, так в них є час, вони самі займаються от договорами, все спокійно. А коли, допустим, скажуть масово за один рік, завтра, сьогодні лягли в ЖЕКах, а завтра проснулися в ОСББ, так як в Прибалтиці, то, можливо, і тоді, і Польща теж.
И в Польше тоже. В Польше два співвласника квартиры и все, призначается управляющий. У вас должен быть резерв управляющих. Люди, которые умеют обслуживать первый раз. Если еще он будет обучен, это вообще замечательно.
Да. То есть, добре.
Вопросы к коллеге, товарищи?
Вот коллега затронула самый главный вопрос. Нет хорошей жизни. Ищем варианты.
Ну,
Ви знаєте, ну так як вони зараз,
а у нас много чего не хватает. Не только в жилье.
вони...
И в медицине давайте перечислять, каких законов у нас не хватает. У нас много чего не хватает.